Скандал на скандалі. Будемо говорити про те відео, яке напередодні облетіло ледь не всі соціальні мережі і обурило українців. Йдеться про ситуацію, котра трапилася в Одесі. Ми зараз вам її нагадаємо. Ну і, звісно, будемо в ефірі обговорювати. Отже, одесит, який облаяв ветерана Зе Ес У Олексія Притулу, перепросив за свій вчинок. У мережі з'явилося відео із діалогом між сторонами конфлікту. Чоловік пояснив, нібито не бачив, що Олексій був у протезах. Пропоную подивитися фрагмент.
Ти реально не я зрозумів. Зустрічаюсь з людьми, які мають усі кінцівки, розмовляють таким чином.
Олексій, я не бачив, не бачив його. Ну я реально не бачив. Ну повірте мені, я не бачив його.
І тому ти послав мене на тому що в мене було дві кінцівки, і я не обслуговував тебе так, як ти очікував.
Ні. Ні. Всі, ми всі живемо в країні, яка третій рік воює.
Це ти мені розказуєш. Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік воює?
Ну, на нервах, і я дуже прикро, я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок.
Ти
Ну, вибачення ми ці почули. Зрештою, ветеран Олексій Притула ці вибачення не прийняв. Військовий написав заяву до поліції. Одесита буде покарано відповідно до законодавства України. Нагадаємо взагалі, що за інцидент, раптом хто пропустив, стався він напередодні зранку в Одесі. Ветерана Зе Ес У, який працює ветеринаром, облаяв клієнт клініки. Відповідне ви- відео якраз Олексій Притула поширив на сторінці в Інстаграмі. Отам на кадрах видно, як чоловік з собакою зайшов до кабінету і почав розповідати про проблему свого улюбленця. На прохання повернути тварину іншим боком ветеринар почув: "А ви що, не можете пі- пі- підійти подивитись?" Коли Олексій, зрештою, повернувся на стільці, чоловік побачив протези і почав лаятись.
Я не бачу, взагалі не бачу.
Но вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты на.
Друже, ти побачив мене?
Пошел.